Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, дивіться, такі справи. Мій акваріум з кониками. Такий хочу зробити вам апдейт. Дивіться, ну такі справи. Так все виглядає. Коники, голочки. Все, в принципі, норм. Дивіться, ну оці красавці. Як завжди, так тусуються. Все в такому розслабоні. Дивіться, ну так вони себе поводять, так все на розслабоні. Дивляться, так, ти тут і там. Ну, що ще показати, дивіться, ну, голочки теж почувають себе дуже добре. Так, взагалі система почуває себе добре, дивіться, заросло все водоростями. Тут і там нові водорості себе нормально почувають. Ну, дивіться, коники так люблять отакі нички. Ховаються тут, у них такі хатиночка, такий домик, де тут ховаються і все затишно у них. Ну, такі справи. От, а що тут? Ну, коник так, дивіться, так теж полює. Щось тут намагається полювати тут і там. Дивіться, отак покажу вам зараз. Ну, що ще сказати? Оцей холодильник, так, чилер зарекомендував себе дуже добре. Відпрацював своє, коли була так спека. Дуже добре відпрацював. Дивіться, все норма. От, включився зараз. Ну, дивіться. Єдина проблема — шумить. Шумить. Чуєте, так? Оте тільки що включився, отакий шум. Ну так. Ну, що робити? Зато охолоджує воду добре, тримає температуру добре. Так, у кого немає кондиціонеру, це супер варіант.
Бо влітку, якщо спека, то ну дуже швидко все накривається мідним тазом, як кажуть так. Якщо 35 градусів на вулиці, то швидко все нагрівається до 30 і все. Так, до 28 ще система так може компенсувати все, а потім буде стрьомно. Ну, такі справи. Так що такий холодильник, якщо нема кондішену, дуже кльовий варіант. Ну, дивіться, отак. Так, взагалі все добре, так будемо сподіватися, що відпустку відгуляємо тиждень без проблем. Є кому тут слідкувати за ним, але якщо людина не має досвіду, то, звісно, так. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так що такі справи, дивіться, ну, так, хробачок себе почуває нормально. Водорості, голочки. Все на розслабоні. Коники. Така ідилія у цьому акваріумі. Дивіться. Все кльово. Ну і мала голочка є тут теж така, дивіться, оця ще. Теж такий малий крокодильчик. Дивіться. Теж прикольний рибас, так тусується, тут собі дивиться, там і тут. Ну, все гармонічно, все спокійно. Отака баночка. Ну, кайфуєш, тут ніякого стресу нуль. Все гармонія. Все повільно. Час є. Все тут у всіх добре, ніякого стресу нема. Оце, звісно, такий відпочинок. Дивитися, як триває тут усе життя. Дивіться, ну такі справи, ось такі романтичні кадри під кінець, дивіться.
Ну, такі справи, друзі. Всім па-па. Зустрінемося через пару тижнів, не знаю коли. В кінці серпня, може, отак десь. Може, початок вересня, окей? Всім па-па.